Ісус Христос переміг смерть, і це просто надзвичайне откровення. Я раніше не знала цього і не розуміла, поки не почула історію нашого пастора Станіслава Салтаненко, який ще, будучи семирічною дитиною, він почув голос Божий, який проговорив до нього і сказав, що ти не помреш, ти будеш жити. І пастор, ще будучи дитиною, він прийняв це слово з вірою. І так і сталося. Він до цих пір живе і звіщає діла Господні. Наскільки важлива віра! І звідки нам взяти взагалі цю віру? Тільки від Слова Божого, тільки від откровення по Слову Божому. Тому так важливо нам наповнятися кожного дня хлібом насущним, щоб мати це откровення, мати цю віру. Бо Ісус сказав, що хто вірує в мене, той не помре, той буде мати життя вічне. Навіть якщо ми фізично помремо, ми воскреснемо з Ісусом Христом. Це то, що обіцяє нам Господь. Нам просто потрібно поклонятися Йому, не поклонятися матерії і проблемам, а поклонятися Господу і не спокушати Його.